Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Вовчі пісні. Борис Заходер. Жив колись у лісі сірий вовк, злий та лютий. Він жив, а навколо всім життя не було. Мало того, що він розбійничав, чи хто правий, чи хто винний, усіх до свого лігва тягнув. А ще дуже він усім своїм виттям дошкуляв. Інші вовки тільки з голоду виють, а цей сірий розбійник заріже теля, наїсться досхочу і ну пісні співати. А пісня у нього, звісно, одна й та сама. Вкраду, вкушу. До того страшно й огидно виє, усі, крім пугача та сови, не знають, чим би вуха заткнути. А йому, мабуть, подобається. У, удушу. От якось вив він вив, тільки під ранок вгамувався, задрімав. І цілий день би проспав. Але тут ясне сонечко зійшло, і йому своїм теплим промінчиком у носі залоскотало. Вовк спросоння подумав, що це муха. Хап її зубами, а нічого, тільки зуби клацнули. Вдруге хап, знову мимо, втретє, та сам собі язика й прикусив. Продер він очі, а повз нього якраз лисиця біжить, курочку тягне. Гей, кричить, сірий, годі спати. На галявині біля струмка овече стадо пасеться, і ні пастухів, ані собак. Он там. І хвостом махнула, показала де. Тут з вовка увесь сон зійшов. А чи не брешеш? Гарчить. А лисиці нащо брехати? Вона своєму слову господиня. Побіг сірий туди, куди вона сказала. А й вірно, пасуться вівці сотні півтори, самі-самісінькі. Побачили вони вовка, затремтіли, докупи збилися, стоять бідолашні, смерті лютої чекають. У вовка аж слинки потекли.
Зараз, гарчить, їсти вас буду. І з'їв би, та раптом виходить уперед одна вівця, вклонилася вовкові та й каже: з'їсти ти нас, вовчику, завжди встигнеш, а тільки чи не буде твоя ласка? Ласка? Гарчить вовк. Якої ж ласки ви від вовка захотіли? А ось якої. Немає в нас, вовчику, кому заспівати. Ми, ти вже пробач нам, теж співати любимо. Колись був у нас заспівувач, баран, от наче як ти, голосистий, та вкрали його. От якби ти допоміг нам заспівати, а потім би й їв. Тобі ж це просто. Ти співак відомий, щоночі тебе слухаємо, заснути не можемо. Вовк розчулився. Невже не спите? Де ж нам заснути? Відповідає вівця. Очей, вовчику, не склепимо. Гм, ну гаразд, каже вовк. Це, гадаю, можна. Тільки дивіться мені, слухатися, бо я вас. Заліз сірий на пеньок і завів своє. Укушу, удушу. А вівці хором: бідолашні ми, нещасні ми. Не так, кричить вовк. Баси тихіше, підголоски голосніше. А сам у, а вівці бе, ме. Такий галас чинився, з усіх усюд люди й собаки збіглися. На тому й скінчилася вовча пісня. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.